Добрий день, шановні любителі шахів. Головна мета каналу «Шахи для всіх» – популяризація шахів в україномовному просторі на Ютубі через розгляд партій видатних українських шахістів та шахісток. Але час від часу на себе звертають увагу зовсім юні українці, які вже досягли певних успіхів в шаховій грі. Так, свого часу ми почали систематично розглядати партії вже гросмейстера Ігоря Самуненкова, потрапляли в центр нашої уваги Божена Піддубна, Анастасія Гнатишин, а сьогодні ми розкажемо про зовсім ще юного українця, який створив справжню сенсацію на нещодавньому чемпіонаті світу серед шахістів не старше 10 років. Це статусне змагання проходило наприкінці квітня в Албанії і зібрало дуже багато талановитих шахістів з усіх куточків світу. Україну на цьому змаганні представляв юний Олексій Наконечний з Трускавця. Маючи не найкращий рейтинг серед усіх учасників, Олексій Наконечний пройшов важку турнірну дистанцію, яка складалася з 11 турів, без поразок. Тренером Олексія є кременчуцький майстер України, майстер ФІДЕ Андрій Зазуляк, який зараз проживає та тренує в Трускавці. Олексій добре підготувався до цього турніру, і вирішальною, на мою думку, була його партія сьомого туру проти рейтинг фаворита цього змагання Романа Шогджиєва з Республіки Калмикія, яка, як ви знаєте, входить до складу Росії. Звісно, на цьому змаганні Роман грав під прапором ФІДЕ, маючи так званий нейтральний статус, але принциповості від того поєдинок двох юних шахістів не втратив. Глядачі каналу «Шахи для всіх», які активно цікавляться подіями в світі шахів, повинні чудово пам'ятати цього хлопчика, який наробив справжнього галасу на останньому чемпіонаті світу з рапіду, що проходив в кінці минулого 2023 року. На тому турнірі тоді ще зовсім невідомий Роман Шогджиєв сенсаційно обіграв олімпійського чемпіона, гросмейстера з Узбекистану Жахангіра Вахідова, здобув ще декілька скальпів потужних майстрів та гросмейстерів і змусив весь шаховий світ заговорити про себе. Навіть сам Магнус Карлсен звернув увагу на цього хлопчика, подарувавши тому свою книгу. Ось з таким непростим суперником в сьомому турі довелося зустрітися українцю Олексію Наконечному. Отже, білі зіграли Е4, у відповідь сицилійський захист С5, кінь F3, D6, D4, розмін, кінь F6 і кінь C3.
Олексій грає G6, обираючи варіант дракона. Але у відповідь на традиційне слон Е3 він не грає слон G7, а ставить коня на c6. Втім, після F3 ще не пізно зіграти слон G7, повертаючись до основної теорії цього варіанту. Але Олексій Наконечний несподівано ставить пішака на H5. Я спочатку подумав, що це за нісенітниця, але розуміючи, що партія гралася не на чемпіонаті району, а в світовій першості, поліз розбиратися. Виявилося, що хід H5 після виходу коня на c6 з затримкою розвитку чорнопольного слона – це досить популярна гросмейстерська лінія. Так час від часу грає Ріхард Рапорт, Дмитрій Андрейкін та інші відомі шахісти. Ідея чорних полягає в тому, що вони зберігають можливість розвитку чорнопольного слона не лише на G7, але й на H6. Звісно, ходом H5 чорні також попереджають можливе раннє просування пішака білих на G4. Саме так в варіанті дракона білі дуже часто розпочинають атаку на королівському фланзі. Тому ферзь d2 зіграв Шогджієв, це основний хід, і після взяття на d4 побив слоном. Ось тут Олексій розвиває слона на h6 і після шаху цілком міг закритися слоном. Цей хід зустрівся в одній з партій згаданого румунського гросмейстера Ріхарда Рапорта. Однак король f8 сміливо грає українець, маючи на увазі зробити штучну рокіровку. І тут, зустрівшись з несподіваним дебютним варіантом, російський хлопчик, змушений думати самостійно, помиляється. Раніше тут зустрічався хід ферзь d3, але кращим було убезпечити позицію свого ферзя, пішовши пішаком на f4. Цим ходом білі зберігали дебютну перевагу. Але Роман Шогджієв вирішив розміняти чорнопольних слонів і пішов слон Е3. Дійсно, зазвичай в варіанті дракона розмін чорнопольних слонів на користь білих. Але тут зовсім інша ситуація. Справа в тому, що вже розміняна одна пара легких фігур, а після взяття на Е3 шансів на атаку чорного короля у білих зовсім не залишається. У чорних же дуже спокійна і вільна сицилійська гра, яка базується передусім на контргрі по вертикалі С. Далі Олексій грає дуже акуратно і точно. Розвиває ферзя на А5, після рокіровки грає слон Е6 і ставить короля на G7, з'єднуючи свої тури. Слід визнати, що з дебюту білі не отримали жодної переваги. Зараз на дошці абсолютно рівна позиція, і суперники починають маневрувати.
Ферзь d4 грає Роман, тура h c8, загроза взяття на c3 і ферзь b5. Тому слон відходить назад і ферзь c5, пропонуючи перехід до ендшпілю. Якщо білі забирають ферзя, то після ферзь б'є c5 у чорних тиск по вертикалі c і вже невеличка позиційна перевага. Тому Роман грає король h1, розв'язуючи ферзя, але українець не спішить мінятись на d4 і грає а6, знову пропонуючи супернику побити на c5. Але Шогджієв відходить на d2, і партія продовжується за наявності ферзів. Після b5 а3, тура h8 грають чорні. Все ж таки пішак h5 дає певні активні можливості на королівському фланзі. Слон d3, і після h4 чорні вже хочуть зайти конем на h5 і далі за можливості кінь g3. Тому ферзь f2. Тепер вже Роман Шогджієв пропонує розмін ферзів, однак Наконечний захищає ферзя турою, маючи на увазі взяття фігурою на c5. Тому кінь e2 грає Шогджієв, і тут чорні цілком могли зіграти h3, на що білі, звісно, зіграли б g3, і далі кінь d7 з переходом коня на e5. Але Олексій Наконечний вирішив, що вже час розміняти ферзів, побив на f2 і зіграв кінь h5. Білі цілком могли проігнорувати загрозу кінь g3 і зіграти кінь d4. Після шаху просто відійти королем на g1. Але відразу грає король g1 Роман Шогджієв, наш шахіст ставить слона на c4, і після розміну білі грають c3, тура h c8. У чорних більше простору, саме вони зараз ведуть гру, ну а білим треба захищатися. Вони грають кінь d4, кінь f4, тура fd2 і кінь e6, пропонуючи перехід до турового ендшпілю. Якщо забрати на e6, то чорні далі зіграють e5 і просто будуть насувати пішаки на ферзовому фланзі, проводячи відомий план атаки пішакової меншості, що так чи інакше призведе до утворення пішакової слабкості, тому відмовляється від розміну коней Шогджієв, але а5 грає українець, після кінь Е3 відходить турою і білий кінь стає на d5. Він проганяє туру, король F2. Тепер кінь d5 – гордість позиції білих. І, скоріш за все, Роман Шогджієв був дуже задоволений позицією свого коня. Однак після кінь c5, король Е3, кінь b3, чорний кінь також демонструє активність, проганяє туру, і тут українець робить дуже цікавий хід g5. А його суперник, зовсім не відчуваючи небезпеки, Починає активну гру на королівському фланзі, просуваючи пішака. Шогджієв не побачив просту загрозу суперника. Треба було зіграти король F2, звільняючи поле Е3 для коня. Але росіянин зіграв F4, і після Е6 несподівано виявилося, що його гордість кінь D5 потрапив у пастку. Знаходячись в самому центрі шахівниці, цей кінь не може відійти, щоб залишитись на дошці, ну а на d5 він також втрачається. Так чорні виграли легку фігуру. Однак найцікавіші пригоди нас очікують попереду, адже відомо, що важче за все виграти виграну позицію. FG грає Шогджієв, і після взяття тура б'є d5. Отже, у чорних зайвий кінь, позиція абсолютно виграна, але все ж таки точно реалізувати зайвий матеріал, долаючи хвилювання, десятирічним дітям не так вже й просто. Тура c5 грає Наконечний, він має на увазі взяття на g5 у відповідь на тура б'є d6, тому король f4 і розмін відбувається на d5. Зараз чорні хочуть просунути пішака на b4, але попередньо Олексій заходить конем на c5, активізуючи фігуру. Після король g4 грає b4. Забираємо, і після король б'є h4, b3 грають чорні, створюючи потенційного прохідного пішака. Дійсно, якщо чорним вдасться ліквідувати білого пішака b2, то партія буде вже вирішеною. Але це не так вже й просто зробити. Шогджієв продовжує опір, граючи король g4. Тура а7 грає українець, і після король f3 заходить на а4. Зараз його ідея не лише тура d4, але й король g6, користуючись тим, що білий король не може перетнути четверту горизонталь. Тому g4 грає Роман, і у відповідь на король g6 готовий піти h4. Тура d4 натомість грає Олексій, атакуючи центрального пішака, і після h4 утворює прохідного по вертикалі d. Але білі грають тура g2. І в цій позиції чорним краще за все було відійти турою по лінії D аж на d1. Тут білі пішаки королівського флангу не є небезпечними. Після h5 буде d5, король e2, атакуючи туру, але тепер тура b1. Чорні вже напали на b2 турою, можуть ще додати коня. Коротше кажучи, позиція білих тут безнадійна. Але, провівши попередню частину партії на дуже високому рівні, Олексій Наконечний, на жаль, починає робити неточності. Він грає тура Е5 і віддає супернику вертикаль D. Шогджієв відразу попереджає подальше просування пішака D ходом тура D2, після D5 він блокує його турою, має на увазі просування пішака А, адже у білих також є прохідний пішак на ферзовому фланзі. Чорні активізують короля, маючи на увазі зіграти король d6 і звільнити туру від захисту пішака, однак білі грають а4.
І тут ще одна неточність від українця. Краще було ходом кінь Е6 прогнати туру і зіграти таки d4, віддавши на b3. Далі кінь c5, тура а3, d3, тура а1, d2, загрожує тура Е1, тому тура d1, але кінь b3, поновлюючи загрозу, король f2, король g4. Білі фігури пасивні. Тура повинна блокувати пішака, король стереже можливість тура Е1, чорні акуратно активізують короля і поступово виграють. Але Олексій Наконечний продовжив рух короля до центру, зіграв король Е7, після А5 виграти білим не так вже й просто. Краще було зіграти кінь Е6, все той же хід, але тепер треба порахувати дуже конкретний варіант. Після d4, А6, d3, А7, d2. Якщо А8 ферзь, то d1 ферзь шах, і це вирішальна обставина, тому треба тура А1 зіграти, і тут тура А5. Ось такий удар, який дозволяє розміняти пішаки, і білі все ж таки зберігають шанси на перемогу завдяки, передусім, пішакові Б3. Але Олексій Наконечний, продовжуючи рухати короля до центру, випускає всю свою перевагу. Після король d6 позиція стає вже рівною. Тура b4 грають білі, тура Е1 і h5. Відчувається, що білі здобули потужну контргру. Наприклад, якщо піти тура b1, атакуючи пішака, то h6, забираємо h7, тура h2, шах і після відходу короля перекриття. Чорним треба забирати і грати b2, але після h8 ферзь, b1 ферзь, ферзь e5 шах, ферзь e8, білі продовжують переслідувати короля суперника, отримуючи повну компенсацію за відсутнього коня. Тому український шахіст грає інакше. Він ставить коня на e6, нападаючи на пішака g5, і тут вже Роман Шогджієв помиляється. Досягши дуже комфортної позиції, він чомусь відмовляється від простого взяття на b3. Після кінь g5 шах, король f2, тура а1 і тура а3. Важливе перекриття вже на ферзовому фланзі. Якщо чорні міняють тури і грають король c6, то й білий король активізується. Після а6 король b5, король e3, забираємо король d4, король а4, б'ємо король а3, король d6 з загрозою король e7 і король йде далі. І тут чорні рятують позицію, граючи f5. Дуже красивий момент, звільняється поле f7 для вилки, і це нічия. Якщо ж чорні відмовляються від розміну тур і грають тура b1, то вперед йде пішак А. Після шаху король g3 треба грати тура b8, далі тура а8, король f4, і, незважаючи на зайвого коня, чорні виграти не можуть. Після шаху король f5, Король Е7, G5, D4, але G6, і цей хід дозволяє розміняти одного з двох чорних пішаків. Після кінь С5, тура А5, і все ж таки пасивна позиція чорної тури виграти партію чорним не дає. Але Роман Шогджієв помилився, зігравши король F2. Він атакує чорну туру, фактично підганяючи її на поле А1, куди вона і хотіла потрапити. Тепер перекрити вертикаль А, рятуючи пішака, білі не можуть. Вони забирають на Б3, але й чорні б'ють на А5, знищуючи дуже важливого білого пішака. G6 грають білі, розмін, і тепер у чорних знову виграна позиція, оскільки всі білі пішаки є слабкими. А чорний прохідний пішак Д є запорукою успіху українського шахіста. Втім, далі також нас очікують дуже цікаві пригоди. Шлях реалізації переваги в цій партії виявився дуже складним. Тура А8 грає Олексій, шах, король Е5, Б4, тура Ж8, Б5. І пішаки білих падають один за одним. Забираємо на G6, далі на G4, тура Б4, король Е3, шах. На Е2 не можна, вилка кінь Д4, тому король Д2 грає Шогджієв, але кінь все одно йде на Д4 і перекриття кінь Е6, яке врешті-решт дозволяє чорним забрати останнього білого пішака. Тура б'є Б6. Здається, ну які тут ще пригоди можуть бути? Але шахи є шахи. Партія дуже важлива, хвилювання серйозне, зроблено вже не один десяток ходів, тому обидва юні шахісти грають на межі можливостей. Білі відчайдушно намагаються врятуватися, чудово розуміючи, що ця позиція абсолютно програна для них, однак чорним ще треба продемонструвати чітку ендшпільну техніку. Після тура А8 король Е5, тура А4, Д4, 70-й хід тура А1 і тура Б5. Нікуди не поспішає український шахіст, після тура H1 з загрозою тура H5 він цілком міг зіграти кінь С5, будуючи перед білим королем бар'єр, загрожуючи ходом тура Б2. Далі король Д5, ховаючись на С4, і у чорних немає проблем з реалізацією переваги. Але тура Д5 грає Олексій і дещо ускладнює собі задачу. Білий король йде вперед, після кінь С5 король С4, загроза тура H5 зберігається. Якщо відійти турою по лінії Д, то втрачається кінь. Тому доводиться грати король Д6. Якось не дуже зручно стоять чорні фігури. Звісно, після шаху кінь Е6, все начебто добре, але блокуємо король Д3.
Тура G5 грають чорні, король Е4, шах, король d3, король d5, після тура H5 перекриття і білі відходять турою. Кінь F4 і король d2. Ну чому тут не зіграти тура G2? Адже на третю лінію король піти не може, ми відкидаємо його на першу, далі король Е4 і заходимо на d3, створюючи вирішальні загрози. Але відразу король Е4 зіграв наконечний, далі тура Е8, тура Е5, тура F8 і d3 зіграли чорні, тура d8 і король F3. Знову якось не дуже звично стоять чорні фігури, однак поки що все добре. Після тура d7 шах, король d1, і тут чорним треба було просто відійти турою назад, зберігаючи вирішальну перевагу. Однак 85-м ходом Олексій Наконечний відходить турою по другій горизонталі і дає своєму супернику чудову можливість нарешті врятуватися в цій партії. Роман Шогджієв, якби він був більш досвідченим шахістом, точно зіграв би тура б'є d3. Патові можливості в таких ситуаціях – це фактично остання надія шахіста, який захищається. Дійсно, якщо відійти королем, то на дошці теоретична нічия, а якщо забрати, то це пат. Але Шогджієв втратив свій шанс, зігравши тура d8, чорні пішли король Е3. Звісно, якщо тут забрати пішака, то б'ємо королем і жодного пату немає, тому шах з поля Е8, король d4. Якщо піти на d8, то перекриття кінь d5, тому тура h8 зіграв росіянин, тура g2 і після тура f8 кінь d5. Зв'язує коня Роман, це 90-й хід, але d2 грає Наконечний, продовжуючи свій досить дивний шлях реалізації переваги. Після король c2, король c5 загрожує кінь e3, шах, король d6, тура e8, не пускаючи коня на e3, король c5, знову шах, король d4, тура d8. Білі продовжують відчайдушно захищатися, однак тура e2 і після король d1 дуже красивий хід король e3. Подивіться, якщо забрати на d5, то шах, далі тура c1, ставимо ферзя, і чорні врешті-решт поставлять мат турою після взяття на d1. Але ще більш красивий варіант виникає після тура e8. Тут білі забирають туру, однак отримують мат кінь c3. Тому Роман Шогджієв не забирає коня, грає король c2, тура e1, і тут вже можна було здатися. Справа в тому, що на тура б'є d5 знову ж таки буде тура c1, але тура e8 і після король d4 забирає на d2 Шогджієв. Тура e8, сотий хід, король c2. Але й тут білі не здаються і грають до мату.
Здається, що абсолютно жодних проблем тут не може бути у чорних в реалізації, але в мене все ж таки виникло ще одне невеличке питання до Олексія та його тренера. Подивіться, що було далі. Тура Е7, король Б3, тура Е2, король А4. Ну як тут треба зіграти? Звісно, король С4. І після короля 3 пропускаємо хід і ставимо мат тура А2. Однак Олексій до мату йде значно довшим шляхом. Він спочатку грає тура Б2, далі тура Б8, король А4, король С5 і ось цей відомий метод матування: король С4, король С3, король А1, король С2, король А2 і нарешті тура А8. Аж 108 ходів в цій титанічній партії. Дуже символічно, що врешті-решт чорний кінь опинився на полі Д5, саме тому полі, на якому був втрачений кінь білих. Обігравши небезпечного конкурента в очній зустрічі, далі Олексій Наконечний переграв конкурента з Шотландії. І врешті-решт саме ці три шахісти посіли перші три позиції. Наконечний та Шогджієв набрали по 9 очок з 11, але перше місце посів саме український шахіст, тому що на цьому змаганні першим додатковим показником і досить справедливим, як на мій розсуд, є особиста зустріч. Олексій переміг Романа в сьомій партії, тому посів перше місце і став чемпіоном світу до 10 років в швидкій грі. Вітаємо Олексія Наконечного, його тренера, майстра України Андрія Зазуляка з таким видатним успіхом. Зичимо їм не зупинятися на досягнутому і продовжувати прогресувати. Сподіваюсь, що з роками Олексій Наконечний стане постійним учасником розбору партій на каналі «Шахи для всіх». Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підтримуйте канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!